Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні вирішила приготувати кетчуп за новим для мене рецептом, так сказати, на пробу. Як же він мені сподобався, вийшов дуже густим та смачним. Всім рекомендую. Нарізаємо стиглі помідори, додаємо перець болгарський, яблука та цибулю, обов'язково нарізаємо їх. В кінці чорний перець горошком. Все ставимо на вогонь. Після закипання варимо півгодини. Коли маса увариться, до вашої уваги ось такий лайфхак, як вичерпати рідину. Ставимо сито і ось, вуаля! Скільки рідини зайвої. Перебиваємо блендером до однорідної маси. Тепер перетираємо. І ще один лайфхак. Перетирати дуже зручно півлітровою баночкою. Спробувала вперше, дуже мені сподобалося. Швидко та якісно. Тепер додаємо спеції: цукор, сіль, паприку солодку, приправу до шашлику, паприку копчену, перець гіркий пекучий, корицю за бажанням та оцет. Перемішуємо гарненько. Ставимо на вогонь та варимо на маленькому вогні близько години. Обов'язково частенько помішуємо. Розливаємо кетчуп у стерилізовані баночки та накриваємо стерилізованими кришками. Обов'язково перевіряємо, як закрили кришечку, накриваємо на півдоби, але я думаю, що і так він дуже гарно буде зберігатися. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Підписуйтеся на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!